Починаючи з лютого, всі ми докладаємо зусиль до наближення перемоги. Українці волонтерять, українці працюють та тримають тил, українці рятують життя та психіку майбутнього України, дітей. Українці донатять на Збройні сили.
Ну і найголовніше, українці захищають свою батьківщину зі зброєю в руках. Нашим воїнам у лавах Збройних сил дуже потрібна підтримка, і не лише фінансова, хоча брати участь у фінансових зборах на необхідні для бійців речі дуже і дуже важливо.
У наступному сюжеті «Ранку вдома» про миколайчиків та ангелів, яких створюють для Зе Ес У в одному з дитсадків. І це не менш цінно.
Українські захисники та захисниці продовжують боронити нашу державу від російських загарбників, відстоюють її свободу та незалежність. Українці, в свою чергу, хто як може, підтримують воїнів, активно долучаються до волонтерства і обухівські освітяни.
Вони і приймали біженців не тільки в закладах освіти, а й в себе вдома. Вони готували їсти, а коли немає світла, то й вночі приходили, готували їсти для наших добробатівців. Вони плели маскувальні сітки.
Крім того, педагоги-волонтери виготовляють окопні свічки, передають бійцям на фронт теплі речі та продукти харчування. А в дитячому садочку «Рушничок» нещодавно запрацювала майстерня Святого Миколая.
Ми всі чудово розуміємо, що ми не можемо до кінця віддячити нашим військовим за те, що вони роблять і будуть робити для нас. Але ми завжди можемо їм сказати дякую ось такими гарними речами.
Вихователі зробили вже понад п'ятдесят миколайчиків, які відправили на передову. Це були солодкі подарунки військовим до Дня захисника України. Але попереду ще зимові свята, тож хочеться надіслати ще більше смаколиків, аби потішити ними бійців, каже Оксана Герасимчук, завідувачка дитячого закладу.
Вже отримали ми і зворотній зв'язок від наших захисників. Якщо поглянете, бачите підписаний прапор словами вдячності, тому що вже наші захисники отримали свої подаруночки, а ми їх продовжуємо робити далі для того, щоб привітати якнаймога більше наших бійців з святом Святого Миколая і Різдвом Христовим.
Ідея виготовляти миколайчики виникла давно, розповідають у садку. Коли небайдужі містяни почали приносити бляшанки для окопних свічок, вихователі помітили, що в деяких з них свічка не прогорає до кінця, але вони дуже гарні, різних розмірів та мають кришки. Так контейнери від дитячих сумішей перетворилися на подарункові бокси для українських захисників.
Ми згадали таку техніку, як декупаж. Це техніка для тих, хто не вміє малювати, наприклад, але хоче створювати щось таке прекрасне. Вона достатньо проста, з нею да, впорається навіть дитина.
Попередньо пофарбувавши бляшанки, майстрині запросили своїх колег долучитися до акції «Мій подарунок захиснику України» і навіть провели майстер-клас. Всі з ентузіазмом взялися до роботи.
Для цього нам потрібна серветка будь-яка. Ну, ми використовуємо зараз з котиками, кроликами, тому що наступний рік у нас котика-кролика. Ми її розшаровуємо, розшаровуємо, ось. І вже таку серветочку можна вирізувати. Вирізувати такі елементи, які ви хочете нанести на баночку. Ось, наприклад, ми вирізали котика.
Наносять візерунок на упаковку пензликом, клей розводять водою у співвідношенні один до чотирьох. Оздоблюють кожен на свій смак. Хтось прикрашає перлами, хтось стрічками, а хтось наліпками чи спеціями, бодяном або корицею.
Ось такий перший бокс ми заповнимо. Обов'язково листівочку, цукерочки, солодощі, кава, чай. Це можуть бути бульйончики, це можуть бути якісь стіки. Отакі листівочки від наших діток, отакі обереги від наших діток.
І кожного разу, коли ми це робимо, от малята згадують чи то свого дядька, чи тата, чи е, когось з рідних, хто зараз захищає нас, наше сьогодення, і ми вдячні їм за наступний день, за новий день.
Крім подарункових боксів, освітяни власноруч виготовляють різдвяних ангелів з бісеру та дроту. Для того, аби зробити німб янголятка, потрібно двадцять дві маленьких намистини або дванадцять великих. Для голови краще вибрати одну велику перлину. Потім роблять крила та руки. Сукня виконується у формі трикутника.
Уже виготовили майже п'ятдесят ангеликів, які вже відправилися до наших захисників. І надіємося, що вже вони наше тепло і турботу отримали.
Батьки дітей також допомагають вихователям-волонтерам. Вони принесли до закладу мед, лимони та імбир. Тож у садочку виготовили вітамінну суміш, п'ятсот імбирних пряників, спекли триста пиріжків. До наборів додали окопні свічки. Подарункові бокси надіслали українським військовим. Солодкі миколайчики, зроблені на майстер-класі, також поїдуть до бійців на фронт.
Це буде Константинівка, це буде тридцята бригада імені князів Острозьких, де наші хлопці тримають оборону і ведуть наступальні дії. І сподіваємося, що вони отримають такі приємні позитивні емоції і відчуття, що про них думають, про них згадують, за них моляться і їх чекають з перемогою.